Арда Туран потужно стартував на чолі Шахтаря. У своєму дебютному матчі турок розгромив Ільвес у Лізі Європи з рахунком шість нуль. Завдяки цьому Туран побив рекорд з найбільшої перемоги у дебютному матчі на чолі Шахтаря. Навіть Мірча Луческу свою славну історію в клубі розпочав з п'ять нуль проти Карпат у дві тисячі четвертому, а його наступники стартували куди менш впевнено. До прикладу, Паулу Фонсека та Луїш Каштру у своїх стартових іграх на чолі Шахтаря програвали Суперкубок України «Динамо». Чинний коуч Ліона, щоправда, в основний час зіграв нічию у дві тисячі шістнадцятому, але в серії пенальті таки програв киянам. У свою чергу дебют Каштру приніс Шахтарю поразку в основний час один два у дві тисячі дев'ятнадцятому. Вібет – титульний партнер української прем'єр-ліги. Краще вдалося стартувати Роберто Де Дзербі у дві тисячі двадцять першому. Дебют італійця прийшовся на матч із Інгульцем, але перемога Шахтаря вийшла доволі скромною – лише два один. Його наступник Ігор Йовічевич у стартовій грі облажався, зігравши у нульову нічию проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. До речі, харків'яни також приймали перший іспит і у наступного коуча гірників Патріка ван Леувена. Попри недовгий період у Шахтарі, саме дебютну гру нідерландець виграв два один. Зрештою, найменше зі стартовим суперником пощастило Маріно Пушичу. Боснієць вперше сів на тренерську лаву Шахтаря у виїзній грі проти Барселони в Лізі чемпіонів. Втім, поразку один два з голом Судакова провалом не назвеш. Та й в наступному матчі Пушич взяв реванш у каталонців. Але всіх їх переплюнув харизматичний турок, адже